Всім привіт, народ! З вами я, Павло. Сьогодні на дворі у нас 9 година, 11 жовтня і велика пачка грошей на столі у мене. А це означає, що Павлуша хоче дивитись машину. Мені потрібна тачка, я вирішив сьогодні поїхати подивитися на одну із них. Це моя друга машина має бути, по факту. Про першу я розкажу чуть пізніше. По суті, принесла вона мені трошки гемору, і я прийшлося її продати. Окей, якось я гортав OLX і натрапився на одне цікаве оголошення, як чоловік продає одну із машин, яку я дуже сильно хочу, яка дуже сильно подобається мені насправді, і дуже хочу з нею займатися. Те, що вона стара, це ясне діло. Ну, типа, ну, як на другу машину, я думаю, це норм. Тому хочу вам показати. Це Audi. Audi 80 за 53 тисячі. Я думаю, ми ще трошки скинемо, якщо що. Машина мені подобається. Машина мені подобається. Я би їздив на такій, ну, щодня, якщо вона вся справна, типу, ну, це німецька легенда, бочка, боже, ну що ще треба для пацана, як друга машина. Перша моя машина це була Лада вісьмерка, зараз поставляю деякі фрагменти про неї. Вона, вісьмерка моя, потребувала великого ремонту. Там ми варили вже головку, міняли прокладку, міняли трамбльор, вона не заводилась, міняли. Та ракета, ти що, блядь, ласточка, ти, блядь. І пробував вниз, і, блядь, і вверх, блядь, а воно не дається, <laughs> сука, ніхуя. Тупо, блядь, ну, ця рука в цій хуйні, і ця рука в цій хуйні, я вже не можу, нахуй. Мене вже, блядь, тушнить від неї, я не можу, блядь. Ай, того поміняв, ти дивись, блядь, ця запчасть була поміняна, ця запчасть поміняна, там та запчасть поміняна. Це во нижня запчасть поміняна, блядь.
Так, блядь, капот впав на мене.
Міняли свічки, типа, міняли термостат, вона грілась. Коротше, ну, типа, вона мені стільки гемору принесла, що треба було її з неї збавлятися, тому що не ясно, скільки вона проїздить. Я її збавив. До речі, ну, не доволі непогано за ціну, вона мені пішла за $700. Я сам брав я за 600, типа, ну, в принципі, ну, таке. В теорії, бляха, я дуже хочу подивитися на ту машину, яка зараз, на яку ми сьогодні подивимося, це Audi 80. Вона 90-го року, на газу, блін, на дисках, на В доволі непоганому стані, як по фото, але є один нюанс, є два нюанси насправді. Це є розбитий лобаш, ну трошки тріснутий, і трохи коцнута ліва частина машини. Не знаю, наскільки вона коцнута, але по фотографії не дуже. От таке враження, що він десь типа нею притерся. Як насправді це буде, я, ну, чесно кажучи, вам не можу сказати, тому ми чекаємо зараз десь годинки 12-ї, може десь навіть першої, і будемо вирушати в Комарно. Це 50 кілометрів від Львова. Будемо бачити, типу, якщо машина буде, блін, бомба вообще, то, ну, я даже готовий не торгуватися і зразу її забираю. Але, ну, пасувало би трошки скинути, якщо чесно, тому що я беру її на останні свої гроші. Що вам сказати? Можете мене привітати, я власник Audi 80. Коротше, купив я її. Купив я її на останні свої гроші. Але я дуже довольний. Я не знаю, ну, <laughs> мрія всього того, що я хотів. Зараз ззаді лежать зимні колеса, треба буде забрати їх. Попробуємо запустити, до речі.
Працює ручник, блін, до речі, я взагалі в шоці, ну, це перша машина, в якої в мене працює ручник. О, повернув. Це ми зараз на газу. Так, нейтралка є. Я, до речі, ще ніколи не запускав на це на холодну. Ну, такий собі запуск насправді. Давайте трошки няшку покажу. Тут що в мене в комплекті йшло дві зимні, ну, типу весь комплект зимної резини на дисках, масло, всяке типу. Я даже не дивився, що там є. Що таке? На масло. Новий фільтр. Фільтр новий. Вроді як. Да, ще й масло є. Масло дав в комплекті. Ще один головний плюс — це гідропідсилювач. Це, ну, для міста, для мене це, ну, це буде бомба ще зовсім. Треба буде його підшаманити. Добре, коротше, зустрінемося ще сьогодні. Зараз я в селі, пригнав машину. Ось стоїть. Пригнав машину, вставляю я тут її на місяць, може два навіть. Не знаю, коротше, треба просто зараз <laughs> вилізти з фінансів, з тих, що, ну, типу, мені треба фінанси, щоб її обслужити. А зараз, якщо я її би тримав там, типу, я би не їздив, і мені треба було б це, ну, її заправляти чимось. Я її не маю чим заправляти, чим обслуговувати. Її треба обслужити повністю. Її треба обслужити повністю, щоб машина їздила і була підготовлена для таких поїздок, як, типу, місто, там, це дальняки. Вона проїхала офігенно, все чітко, нічого не можу сказати. Тому все, слідкуйте.